Доброго вам здоров'я.
Добрий вечір.
даі Рівне Поліщук Олег Леонідович. Підполковник міліції.
Поліщук Олег Леонідович.
Знак стоп-контроль. Думав, що зупинитесь, проїжджаєте мимо. Я ж не бачу, хто їде.
Вже побачили?
М?
Вже побачили?
Ну, придивіть, будь ласка, документи свої. Побачимо.
На підставі чого?
На підставі того, що ви не виконали вимоги дорожнього знаку, проїзд без зупинки заборонено. Перевіримо, подивимося, якщо все в порядку, поїдете.
Добре, нагрудний ваш знак чому не на видному місці? РВ 0069. Тобто підстава перевірки документів.
Блокпост знаходиться.
Так.
Проходить операція, відпрацювання проходить.
Так.
Шукаємо зброю, сепаратистів, осіб, які незаконно перевозять вибухівку, керують транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
Ну.
У вашому випадку ви не виконали вимоги дорожнього знаку. Проїзд без зупинки заборонений. Він тимчасовий цей знак, але ви його не виконали.
Я розумію, дивіться, ви назвали купу причин. Яка з них є?
В даному випадку невиконання вимог дорожнього знаку.
Ясно. Добре. Ви кажете, що я щось порушив зараз?
Я кажу, що ви не виконали вимоги дорожнього знаку.
Який пункт правил дорожнього руху я порушив?
Я вибачаюся, придивіть, будь ласка, документи, я побачу, з ким я спілкуюся, я вам все виложу в письменному віді, якщо треба.
Дивіться. Дивіться, я хочу знати, якщо я щось порушив, то що?
Володимирович, позви, будь ласка, звідси ребят сюди. Хочете, буде так, ви знімаєте, ми будемо знімати, документувати все. Я вас попросив по-людськи пред'явити документи. Якщо вам нема чим зайнятися, ви бачите, що блокпост знаходиться тут, да?
Чекайте. Що значить? Я розумію, що блокпост.
Для чого він тут знаходиться? Скажіть, будь ласка. Для чого нас тут поставили?
Для того, для уникнення провокацій.
Уникнення яких провокацій? Правильно. Ви не зупинилися, ви спровокували нас на зупинку вас.
Дивіться, ви мене почали зупиняти ще до того.
Я бачу, що ви проїжджаєте цей знак, навіть не збираєтеся зупинятися.
А звідки ви знаєте, що я не збираюся зупинятися?
Да ну як же ж ви на швидкості станете, ви вже його проїхали цей знак.
Нормально стану. У мене дуже добрі тормоза.
Якщо у вас є документи, будь ласка, пред'явіть їх і проїжджайте. Якщо нема, значить документи.
Вам того достатньо буде?
Було достатньо.
Добре.
Посвідчення водія.
Можна ближче, будь ласка.
Посвідчення водія. Реєстраційний документ.
Незаконних предметів не перевозите автомобіль?
Абсолютно нічого.
Нема питань. Дорожній знак тимчасовий. Будете вертатися, звертайте увагу, зупиняйтеся. Не порушуйте правил дорожнього руху.
Добре, згідно. Добре.
В даному випадку обмежимося попередженням. Шановний пан водій.
А дивіться, знов з вашої сторони помилка. Попередження.
Помилок з вашої сторони не може бути. Щасливої дороги.
Дивіться, почекайте, почекайте, я вам розкажу.
Хочете розказати, виходьте розказати.
Ні, я вам розкажу, в чому ваша помилка.
В чому моя помилка?
Чим ви керуєтеся, як ви виносите усне попередження? Усне попередження — це вид адміністративного стягнення.
22. Ви хочете, щоб вас притягнули до відповідальності?
Ні, ну послухайте.
Я не маю права це робити, бо це тимчасовий дорожній знак.
Добре, але послухайте.
Його поставили для того.
Ви хочете, ви, напевно, що керуєтесь 22 статтею КУпАПу, правильно?
І це ви так думаєте, що я керуюся усною статтею.
Ні, я керуюся законодавством.
В даному випадку я керуюся нормальними людськими відносинами.
Ні, з тим я згідний, і це дуже, дуже вітається, що ви так ставите, але вам трошки треба нормативку почитати.
Щасливо вам дороги.